Сьогодні їдемо робити інсталяцію. Будемо встановлювати акустичні системи настінні Phonestar в кількості вісім штук. Також у нас будуть регулятори гучності в кожній кімнаті, два підсилювача, тому що у нас буде дві зони. Ну і це все ми змонтуємо і покажемо результат. Ось ми приїхали на об'єкт, це церква, і ось тут будемо робити інсталяцію. Ось так ми заходимо. У нас буде динамік в пасторській, також в класі, в дитячій кімнаті. У нас будуть ось тут два динаміка в холі, в кафе. Тут буде динамік. Всюди будуть стояти регулятори для того, щоб регулювати гучність. Ну і, звичайно, в туалетах.